Привіт! Крилатий вислів «потьомкінські села», який всім нам дуже добре відомий, дуже міцно засів в нашій культурі і означає приховування реальних справ речей під якоюсь гарною обгорткою або просто надмірну показушність. Але спочатку трошки історії. Існує легенда, що Катерина II планувала на 1787 рік турне по своїм територіям, в тому числі і нещодавно відвойованим. Поїздку планували через 3 роки після анексії Криму в Османської імперії та після ліквідації Запорізької Січі. На той час Крим був спустошений війною, а кримські татари розглядалися як потенційна п'ята колона Османської імперії. Тому головним завданням Потьомкіна, імперіалістичного політичного діяча, дипломата, а також коханця Катерини, було утихомирити корінний народ Криму – кримських татар, а разом з тим нібито відбудувати Кримський півострів шляхом переселення росіян із північної частини Російської імперії. В 1787 році відносини двох імперій були дуже напруженими. Ось-ось і спалахне нова війна. Але Катерина все ж наважується на шестимісячну поїздку по щойно окупованим територіям, щоб справити враження на союзників Російської імперії ще до війни. Але перед самою Катериною поселення відвідував той самий граф Потьомкін і наказував побудувати гарні будинки з фасадом, багаті, але бутафорні, які можна переносити з місця на місце, поки імператриця буде десь ночувати. Для того, щоб Катерина II не думала, що під час її правління люди в Російській імперії живуть, ну, чесно скажемо, не дуже добре, навіть бідно. Будинки на її шляху дійсно виглядали набагато краще, ніж у всій іншій Російській імперії. І коли вона їхала, то на її шляху вона дійсно бачила красиві, яскраві села, гарно одягнених людей, багато худоби, тобто люди живуть по-багатому. І це все були невеликі якісь міста, а невеличкі села. Її подорож проходила по північному Причорномор'ю, в тому числі і Криму, який на той час був відвойований, як я вже сказала, у Османської імперії. Окрім Катерини, яку дуже здивували та потішили досягнення її правління, ще й здивувалися іноземні представники, з якими вона здійснювала подорож Кримом. Наприклад, до неї таємно приєднався австрійський імператор Йосип II. Історики до сих пір сперечаються щодо правдивості цієї легенди, дехто каже, що це правда, дехто, звичайно, що це цілковита маячня, тому що найчастіше про потьомкінські села писали саме західні автори, що давали підставу росіянам казати про те, що вони хочуть споплюжити наш образ у всьому світі. Ось зараз зачитаю вам спогади французького посла при дворі Катерини графа Сегюра. Міста, села, садиби, а іноді і прості хатини були так оздоблені і замасковані тріумфальними арками, гірляндами квітів і ошатними архітектурними декораціями, що вид їх обманював, перетворюючи їх у нас на очах у чудові міста, раптово споруджені палаци, в сади розкішно створені. Граф бачив подорож Катерини своїми очима і писав про міста та села, які існували реально, але просто були занадто прикрашені як для реального становища речей, але не бутафорними. Але згодом деякі автори оформили думки французького посла так, ніби це були декорації, а сіл насправді не було.
Легенду в сучасному вигляді, ось прямо таки з бутафорними фасадами, приписують саксонському дипломату Гельбігу. Коли вперше його історія була опублікована, то вона публікувалась взагалі анонімно, без будь-яких прізвищ. Але трошки пізніше його історію додали до книги Йоганна Альбрехта «Пан Салвін, князь темряви». Альбрехт у цій книзі описував завуальовано, звичайно, життя самого Потьомкіна, але, звичайно, в не дуже гарному ключі. Він говорив про його жорстоке ставлення до підлеглих, а також про розпусту та показуху. Книгу Альбрехта переклали російською, і вона викликала справжній скандал, бо кому треба було, вони зрозуміли, про кого йде мова. Звичайно, одразу почали розносити серед людей інформацію, що книга ж насправді замовлена. Нічого з того, що там написано, неправда. З того часу цей фразеологізм дуже міцно увійшов в нашу мову для того, щоб описати якусь показушність, те, чим це насправді не являється, щоб щось приховати, надягнувши на нього якусь гарну етикетку. Нещодавно у Вікіпедії з'явився метафоричний приклад потьомкінських сел «Потьомкінська армія». І всі ми розуміємо, про кого це. Якщо ви зайдете в інтернет і почнете собі шукати інформацію про потьомкінське села, то ви знайдете статті, зазвичай російських авторів, які будуть заперечувати, що це правда, що це насправді міф, бо про потьомкінські села писали тільки західні автори. Ніби це може відміняти факт, <laughs> що це може бути правдою. Але ось вам, наприклад, що казав швед Іоанн Альберт Ернстрем, який подорожував цими територіями в той час. Від природи порожні степи були розпорядженнями Потьомкіна заселені людьми. На великій відстані було видно села, але вони були намальовані на ширмах. Люди ж і стада пригнані фігурувати для цієї нагоди, щоб дати самодержці вигідне поняття про багатство цієї країни. Скрізь було видно крамниці з прекрасними срібними речами та дорогими ювелірними товарами. Але крамниці були одні й ті ж і перевозилися з однієї ночівлі на іншу. Додам також слова саксонського дипломата Гельбіга, про якого ми вже згадували. Мальовничі селища були лише театральними декораціями. Катерині кілька разів поспіль показували одне й те саме стадо худоби, яку переганяли ночами на нове місце. У військових магазинах мішки були наповнені не зерном, а піском. Це я привела в приклад вам цитати, які в свою чергу приводить в приклад автор статті, яку ви знайдете у Вікіпедії про потьомкінські села у розділі «Джерела». Тож він, звичайно, говорить про те, що першому автору Ернстрему взагалі довіряти не можна, тому що він писав про свої спогади через 10 років після своєї подорожі. А друга цитата – це відображення австрійського імператора Йосипа II, який ось там їздив з Катериною, а не власні враження дипломата Гельбіга. Звичайно, було багато тих, хто казав про те, що всі ці легенди хочуть просто скомпрометувати Потьомкіна, і насправді всієї правди ми не знаємо. Після свого дослідження автор статті зробив висновок, що це все міф і насправді камуфляжних сіл не існувало.
Дехто з істориків вважав, що Потьомкін та імператриця були занадто близькими, і граф не міг би обманути Катерину. Тож, якщо бутафорні прикрашені села й були, то обман був спрямований більше на іноземних гостів, а не на імператрицю. Хоча бачимо за іноземними цитатами, що потрібного враження це не справило. І знову ж таки, чи це відміняє суть крилатого виразу? Також є теорія, що нібито такі камуфляжні села були побудовані для того, щоб показати, як такі села можуть виглядати в майбутньому. Знаєте, такий собі дизайнерський хід. Отже, як би там не було насправді, але вислів вже існує і сенс в нього вже є, і ми будемо використовувати його і надалі. Нехай там собі сперечаються щодо правдивості цього факта, але ж є історично зафіксовані приклади таких потьомкінських сіл, про які ми поговоримо далі. Село в Північній Кореї Кінджондон. З 50-х років між двома Кореями існує демілітаризована зона шириною в 4 кілометри. Так ось, в цілях розваги або туризму можна з території Південної Кореї подивитися зі спеціального майданчику, зі спеціально налаштованими біноклями в сторону Північної Кореї. Ну, бо знаєте ж, всім цікаво, як там люди живуть. Єдине, що ви зможете побачити з території Південної Кореї, це єдине відкрите для всього світу північнокорейське так зване пропагандистське село Кінджондон, або по-іншому ще називають селом миру. Чому люди вирішили, що це саме пропагандистське село? Звичайно, для цього були підстави. По-перше, коли це село побудували в 50-х роках, для КНДР електрифікація була якоюсь фантастикою, але в будинках Кіджондона світло було, і воно вмикалося тільки в одних і тих самих частинах будинків в один і той самий час кожен день. По-друге, в селі знаходяться тільки військові та жінки, які чомусь постійно миють вікна. По-третє, жінки одні й ті самі протягом десятків років. Нових людей взагалі не з'являється. А взагалі, якщо на це село подивиться звичайна людина, то воно і виглядає як місто-привид, ніби там ніхто і не живе. Тож я не знаю, на кого це розраховано. Можливо, Північна Корея думає, що в це всі повірять. Коли з'явилась потужна оптика, південнокорейці довели, що в будинках взагалі немає приміщень чи стін. Це просто пусті коробки. На показушних будинках до 2004 року були встановлені динаміки, де дуже гучно транслювалися передачі «Як добре жити в Північній Кореї», а також зверталися до південнокорейців, що якщо вони захочуть перетнути кордон і потрапити до Північної Кореї, то їх зустрінуть як братів. Після цього між двома державами розпочалися справжні змагання. Щоб якось відповісти Північній Кореї, Південна Корея також на своїй стороні встановила такі динаміки і почала транслювати там південно-корейський рок. Але шум в один момент став настільки нестерпним, що обидві сторони якось негласно вирішили ці динаміки зняти, і шум припинився в 2004 році. Але після того ця війна перетворилася у тиху війну флагштоків.
У кого вищий прапорець? Обидві країни постійно збільшували висоту, в результаті чого прапор в Кінджондон став найвищим в світі – 160 метрів. Вага прапора становить 270 кілограмів. А щоб його встановити, треба не менше 50 людей. Але книга рекордів Гіннеса не хоче додавати цей рекорд, тому що вони не вважають це флагштоком. Флагшток повинен виглядати ось так, як просто вертикальний стовп, а у Північної Кореї якась просто Ейфелева вежа. Терезієнштадтське гетто. Ще проводять історичний приклад потьомкінських сіл – це Терезієнштадтське гетто в Чехії. Це концтабір німецький часів Другої світової війни, який ще по-іншому називали «райський гетто», в лапках, звичайно. Його побудували для того, щоб показувати Червоному Хресту. Терезієнштадт служив двом цілям. По-перше, сюди селили відомих євреїв та євреїв похилого віку, щоб ввести в оману їхні громади щодо остаточного рішення, що з ними робити. Гетто ще іноді називали концтабором для пенсіонерів. А по-друге, це був перевалочний пункт до таборів смерті. Терезієнштадт був нібито зразковим пропагандистським концтабором. Сюди присилали дійсно інтелігентних в'язнів – музикантів, літераторів, політиків, художників тощо. В 1943 році в Терезієнштадт напросився Червоний Хрест під тиском Данії, які турбувалися за датських євреїв, яких депортували сюди. Щоб показати табір Червоному Хресту, який, до речі, був перенаселений, частину в'язнів депортували в Аушвіц, але назад їх вже не повернули. Ті в'язні були вбиті прямо там. Туди депортували тих в'язнів, які за зовнішнім виглядом та станом здоров'я не підходили під атмосферу ідеального гетто. В 1944 році Червоному Хресту демонстрували школи, лікарні, театр, басейн та навіть дитячий садочок в Терезієнштадті. Діти перед гостями зіграли п'єсу, яку написав ув'язнений композитор Ганс Красе. Делегації навіть під кінець показали фільм, який прямо в концтаборі зняв ув'язнений режисер Курт Герон. Фільм називався «Терезієнштадт» – документальний фільм з єврейського поселення, який більш відомий під неофіційною назвою «Фюрер дарує євреям місто». Це був пропагандистський німецький фільм, у якому показували здорових, щасливих євреїв. Його не планували показувати в Німеччині, він був створений для розповсюдження в нейтральних країнах, щоб заробити собі союзників. Був 44-й рік, і союзники Німеччині були необхідні, хоч було вже й запізно. Але в загальний доступ фільм так і не потрапив через поразку Німеччини. Хоча тричі його все ж встигли показати у формі приватних сеансів для офіцерів СС і оце ж для Червоного Хреста. Режисера з його дружиною, а також усіх, хто працював над цим фільмом, таких самих в'язнів. А після того, як делегація Червоного Хреста покинула Терезієнштадт, Їх просто взяли і відправили до Аушвіца, де їх було вбито у газових камерах. Гостей водили по Терезінштадту заздалегідь визначеним шляхом, і в результаті Червоним Хрестом умови в концтаборі були визначені як сприятливі та навіть вищі, ніж для цивільних в Богемії та Моравії, це територія Рейху тоді. А також додали, що ніколи і нікого звідсіля не депортували. Коли представника комітету Червоного Хреста допитували під кінець війни про його доповідь, він не зміг пояснити слідчим розбіжності в населенні гетто. Адже де ще 30 тисяч людей, які були на документах, а на ділі відправлені в Аушвіц? Віч-навіч делегація Червоного Хреста жодного разу не спілкувалася з ув'язненими, тому ні про яку об'єктивність не може бути й мови. Бачимо і зараз, що Червоний Хрест відхрещується від своїх обов'язків, взагалі не хоче про це думати. Зізнавайтеся в коментарях, чи здавали гроші на Червоний Хрест в школах для того, щоб приклеїти ось цю малесеньку наклеєчку до своїх зошитів. На час Другої світової Міжнародний комітет Червоного Хреста взагалі базувався в Швейцарії і охарактеризував свою політику як суворий нейтралітет, і що вони не будуть втручатися в расові нацистські переслідування, бо розглядали їх як внутрішню справу Німеччини. Рабин Лео Бек, який був духовним іудейським лідером Терезінштадту, заявляв, що вплив візиту Червоного Хреста на наш моральний дух був руйнівним. Ми почувалися забутими і покинутими. Якимось дуже цікавим чином Рейху вдалося обманути абсолютно всіх делегатів, які побували від Червоного Хреста, тому що їм казали, що це просто невинний сіоністський експеримент, Червоний Хрест такі і просто поїхали собі. За 4 роки через цей табір пройшло 140 тисяч осіб, з яких 15 тисяч були дітьми, 33 тисячі загинули прямо там, а 88 тисяч були переселені до Аушвіцу та інших таборів смерті і були вбиті. А ось вам ще приклади більш дрібні, але також історичного характеру. Перші міста Старого Заходу мали фальшиві фасади, щоб реалізувати американську мрію і жити в гарних будинках, створюючи ілюзію величі, достатку та стабільності. Ви точно бачили у вестернах ось такі високі вертикальні фасади, за якими заховані більш прості будиночки, в які намагалися вкладати менше коштів. Часто це були звичайні шахтарські міста, які швиденько, як гриби після дощу, виростали з-під землі. А ніхто не хотів витрачати багато грошей на будинок, тому що шахта могла виявитися нерентабельною, тоді місто швиденько згорталося і переїжджало на якесь інше місце. Тільки якщо шахта мала успіх, вона давала багато ресурсів, всі ці фасади знімалися і вони будувалися з більш міцної і гарної цегли. Голодомор в Україні 1932-33 років.
Голодомор 32-33 року також нібито приховували від усього світу, про нього мало знали, не хотіли про це розповідати, а тому це також можна сказати, що це Потьомкінське село, але, як бачите, трошечки в іншій формі. Це ми зараз вже маємо дуже багато задокументованої інформації, що насправді відбувалося на території сучасної України в тих роках. Але в 33-му році шпальти газет не розривалися гучними заголовками і не дуже хотіли говорити про те, як насправді мордують українців на наших територіях. СРСР дуже успішно маскував голод, що він сам же і створив від західного світу. Доступ до цих територій не було в жодного журналіста чи політика, поки їх самих туди не запрошував уряд СРСР. Але цим впливовим людям показували лише ситих колгоспників та підготовлені потьомкінські села, де все було організовано. Найвідомішою такою поїздкою був візит Едуарда Еріо, колишнього французького прем'єра, в серпні 33-го року. Його зустрічали з усіма почестями в декількох містах України – Одесі, Києві та Харкові. Для нього були заброньовані найкращі готелі зі зміною килимів та мебелів на нові, найкраща їжа та напої тощо. Еріо міг собі уявити, що його будуть возити тільки по тим місцям, які заплановані, а тому перед виїздом він обрав сам на свій розсуд вулички і попросив його провести ними. Дуже швидко ці вулиці почали розчищати, тому що там стояли люди за хлібом у чергах, які могли досягати тисяч людей. А це відбувалося настільки жорстоко, що ослаблі люди від голоду помирали прямо на місцях. Однак, як ви розумієте, все б зачистити не змогли. Тому Еріо бачив і худих дітей, і їх ослаблих матерів, і навіть давав їм гроші. Але коли його питали на Заході, то він ніяких негативних спогадів не згадав. Він просто змовчав, тому що це політика. Село Гаврилівка на Дніпропетровщині повністю вимерло від голоду, але для постановочної екскурсії його повторно заселили, щоб демонструвати як зразок процвітання радянського села. Загалом, як ви вже зрозуміли, цей фразеологізм можна використовувати як в прямому значенні, так і у вигляді якоїсь метафори. Але не можна було не використати цей фразеологізм щодо батьківщини, в якій він народився. І якщо ще можна подумати, що Потьомкінське село – це щось вигадане або щось там доповнене, бо ми цього не бачили, хтось просто це описував, описати можна будь-що. То ось вам приклад реальних потьомкінських сіл, але, мабуть, скоріше путінських сіл, на батьківщині цього фразеологізму. Коли в 2013 році сучасний московський імператор завітав з візитом до Суздалі, деякі старі та напівзруйновані будинки в центрі міста були обклеєні плакатами з надрукованими будинками.
Тобто історичний факт про потьомкінські села – це для вас перебільшення, яке поплюжить імперіалістичну історію, а те, що у вас відбувається перед очима, на це можна не звертати увагу. Навіть котиків домалювали. Взагалі, це нічого страшного, тому що таке роблять в різних державах світу. Наприклад, таким чином намагаються замаскувати будівлю, яка, наприклад, знаходиться під реставрацією. Але ж тут навіть дуже важко приховати цю розвалюху. Мені здається, що тут немає сенсу щось клеїти. Місто в Туркменістані Беркарар-Заман. Також типовим потьомкінським селом нашого часу називають новий відкритий населений пункт в Туркменістані Беркарар-Заман, що перекладається як епоха звершень. Це нове збудоване село відкривали зі святом. Його освятив сам Бердімухамедов. По телевізору людям показали, що і в селі є великі нові просторі будинки, хороші дороги, інфраструктура. На ринках в день відкриття було багато товарів та купа людей, які хотіли на це подивитися. Національні ЗМІ казали, що під час відкриття в місто заселилися одразу 600 сімей. Уряд Туркменістану хотіли популяризувати це село, називаючи його туркменським селом для молоді, використовували такі фрази, як «нові стандарти життя», «відродження села», але через декілька днів після відкриття село залишилося пустим, а робітники навіть стерли вивіску міста. Насправді, електрика і дороги були тільки в тих місцях, які відвідав Бердимухамедов. В багатьох будинках незавершені роботи були, не встановлені водопровід, не встановлені газові труби. Тобто це все був багатотисячний театр для всього лише одного глядача. Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. На сьогодні це все. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви подивились це відео і до сих пір не підписались, ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для того, щоб підтримати мій канал і щоб це відео показало більшій кількості людей. Не забувайте підписуватись на мій Instagram, Telegram, там завжди відбувається щось цікаве і ми зможемо там більш тісно з вами поспілкуватися. Якщо бажаєте підтримати мій канал матеріально, всі-всі-всі посилання для цього будуть під цим відео. Також там будуть посилання на все, що я сказала до цього, про Instagram, Telegram і навіть TikTok. А я буду прощатися з вами і до наступного відео. Бувайте!